Усім привіт! З вами Crypto_Sofe, і ми з вами будемо говорити про відновлення цифрової ідентифікації, безпечне майбутнє з нульовим знанням та Aleo. У світі, де домінує цифрова взаємодія, управління нашими ідентифікаційними даними стало заплутаним танцем між зручністю та вразливістю. Ера обміну конфіденційною особистою інформацією в інтернеті започатковувала ландшафт, пронизаний витоками даних і контролем третіх сторін. Перша дилема цифрової ідентифікації. Колись керувати ідентифікацією було просто: зберігати важливі документи у безпеці та показувати їх віч-на-віч, коли це необхідно. Однак, коли наше життя перемістилось в цифрову сферу, перевірка нашої особи стала заплутаним процесом, пов'язаним із ризиком. Централізовані сховища персональних даних перетворилися на медівницю для хакерів. Інтернет сплітає безладну павутину, де процвітають витоки даних, продаж інформації та зловживання. Друге. Виклик статус-кво з допомогою доказів з нульовим знанням. Криптографія з нульовим знанням стає кардинальною. Ця криптографічна гілка спеціалізується на підтвердженні автентичності інформації без її розкриття. Це дозволяє одній стороні підтвердити претензії до іншої, не розголошуючи сторонніх деталей. По суті, це змінює парадигму від «довіряй, потім перевіряй» або перевірити, потім довіряти. Якось так. Третє. Децентралізація справжнє володіння ідентичністю. Але як щодо власності на дані. У цифровому ландшафті контроль над нашими ідентифікаційними даними часто покладається на корпорації та уряди, залишаючи нас не лише зберігачами. Централізоване зберігання даних є дорогим і вразливим, що робить його привабливішою мішенню для кіберзлочинців. Четверте. Aleo приватний блокчейн з замовченням. Aleo – новаторська блокчейн-платформа, виводить децентралізацію та конфіденційність на новий рівень. Він працює за принципом приватного замовчення. На відміну від традиційних публічних блокчейнів, Aleo гарантує, що дані шифруються та контролюють окремо особами. Оновлення стану здійснюється з допомогою перевірки з нульовим знанням, що дозволяє користувачам автентифікуватися без розголошення непотрібної інформації. П'яте. Побудова безпечного майбутнього для перевірки особи. Бачення безпечного приватного майбутнього для перевірки особи більш є недалеко мрією завдяки криптографії з нульовим знанням. І блокчейну Aleo у нас є інструменти для створення цієї реальності. Наприклад, уявіть собі світ, де ви можете поділитися своєю особистістю, не порушуючи конфіденційність. Aleo's Pass, побудований на блокчейні Aleo, ставить конфіденційність і безпеку даних на перший план. Він використовує вдосконалену криптографію з нульовим знанням для приватної децентралізованої перевірки особи. І підсумовуючи, перетин криптографії з нульовим знанням і блокчейну Aleo малює багатообіцяючу картину майбутнього управління ідентифікацією. Це майбутнє, де люди відновлять контроль, дані захищені, конфіденційність має першочергове значення. Разом ми можемо вийти за межі уяви та побудувати кращий, безпечний цифровий світ, де довіра заслуговується, а особи залишаються захищеними. І на цьому у нас все. Зустрінемось в наступному випуску. З вами ваша Crypto_Sofe.